Трускавець. О, дванадцята нуль один, вісімнадцяте липня. А давайте йдемо подивимось. А що там на бюветі? Чи багато людей на бюветі в дванадцятій годині? Традиційно ми до бювету підходимо з іншого боку. Ну, а цей раз підійдемо з цього боку. Подивимося. До речі, спеки вже нема. Була велика спека, було дуже сонячно, а зараз спеки нема, хмарно. Ну, по градусах як. Зараз не більше тридцяти градусів. Бо ви ж знаєте, було і тридцять чотири, і тридцять шість, тридцять вісім було. Оце так офіційно було. А, трошки, трошки так захмарено, що навіть туманчик виглядає. Майданчик не заповнений. Баскетбольний. Волейбол теж ніхто не грає. Стало значно більше людей, як тільки спека минула. Традиційно, думаю, напевно, всі всередині, тому тут нікого нема. Давайте перевіримо цю гіпотезу.
А, до речі, принагідно нагадую, шорти від родини Марципанів. Невеличка черга за водою. А ще тут подивимось, дванадцята година. Люди більше переглядають картини, ніж п'ють воду, коротше кажучи. Такий гарний великий зал. Нікого нема. Скажеш, тут не працюють, все працює. Нафтуся, все працює, good, good, нікого нема. А йдемо. Подивимось, що в зоні теплої Нафтусі. Теж все працює. Нікого нема. Що неправда, що черги за водою. Приїжджайте, пийте воду. От, є ще пункт реалізації води мінеральної теж. Тут жодної черги нема. Тобто я не знаю, кому і навіщо потрібна пропаганда, що в Трускавці на бюветі черги до, до краників. Так, так, радий вас бачити.
Ну, і відповідно, бачите, що по тому, як люди вдягнені, що насправді не так. Ну, жарко, але мені завжди жарко, я знаю, то не так вже й спекотно. Лавочки є вільні. І в тіні є лавочки вільні, і не в тіні є лавочки вільні. Тобто все, все як завжди сприяє відпочинку. Ну, а якщо коротко про ресторан. <laughs> Дівчина аж засміялась. <laughs> Блін. Я щось не помітив, та вона реагувала на, на, на нас, але... А, і потім підійду. Щас зайдемо, подивимося, як гортензії квітнуть. Так, вже потрошки заквітають гортензії в Кришталевому палаці. То я обіцяв, я пам'ятаю, зайду ще в Кришталевому палаці, вам покажу гортензії. Теж гарно.